З нами на зв'язку вже є наш експерт Олександр Хара, експерт Центру оборонних стратегій з питань зовнішньої та безпекової політики, дипломат, радник міністра оборони України. Вітаю вас, пане Олександре, у нашому етері. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава. І лише в двадцятому році, так.
У двадцятому році, так. А от вже кілька днів у наших етерах обговорюємо пакет військової допомоги, який нарешті надасть США для України. Вже навіть у мережі почали українці робити меми. Прошу показати команду. А, як ви гадаєте, чому врешті вдалося нам? Ну, що стало причиною того, що ну, в США після півроку перерви ну, знову з'явилася оця антипутінська коаліція? Ну, чому, до прикладу, передумав Трамп, з подачі якого республіканці гальмували оце надання допомоги?
Ну, перше і найголовніше, що Україна стала заручником внутрішньополітичної ситуації, і переддень виборів Трамп використовує різні речі для того, щоб отримувати дивіденди у вигляді голосів, симпатій, які можуть конвертуватися в голоси в листопаді цього року, і він може прийти до влади, ну а також привести більшість в Палату представників, бо повний склад буде переобиратися, а також частково в Сенат. І за великим рахунком, перша затримка була з тим, що трампіанці хотіли вирішити проблему кордону і міграційної реформи, і, власне, тому хотіли в цьому пакеті допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню включити і кордон. А потім Трамп, очевидно, вирішив, що це не зовсім вигідна річ вирішити проблему і не залишити її до, власне, дня виборів. І тому фактично після того, як фактично дві партії, точніше представники двох партій знайшли компроміси і зробили законопроект, трампіанці його похоронили, вони вирішили за нього не голосувати. Далі це була інша історія трохи. Це фактично найближче оточення Трампа, яке намагалося торпедувати проект допомоги. Вони затягували це всілякими способами. І я думаю, що ключовий момент – це був тиск, який здійснювався на трампіанців. Це перше. По-друге, найголовніше, що Трамп зрозумів, що будь-які проблеми в Україні можуть становити проблему для нього, оскільки демократи матимуть, ну, фактично законні, легітимні підстави звинувачити його в тому, що він блокував допомогу і е, щось трапилось в Україні. І тому Трамп зробив спочатку півкроку назад, запропонувавши надавати не, не безвозмездно Україні допомогу, а, значить, у вигляді позики, навіть якщо вона буде безкоштовною. Ну і наступна річ, це фактично він підтримав надання Україні допомоги і потім розблокував те, що відбувалося в Палаті представників. В Сенаті все пройшло більш м'яко, більш безпроблемно, оскільки там зберігається та кількість республіканців, які дивляться на світ традиційно, як Рейган, а не як популісти, як демагоги. І тому ми маємо такий позитивний результат у вигляді, значить, сімдесяти дев'яти, сімдесяти дев'яти сенаторів, які проголосували за допомогу, вісімнадцять проголосувало проти, включаючи трьох демократів, точніше двох демократів, одного незалежного, і що три республіканці утрималися. Це дуже гарний показник, це на дев'ять сенаторів більше, аніж попереднє голосування було. Ну і це гарний сигнал росіянам, що їх марні були очікування на те, що допомога припиниться і що ця війна швидко завершиться перемогою Росії. Це зрозуміло, і ми радіємо, що у нас є можливість зберігати життя наших військових і нашого цивільного населення. Ну, також радіють і наші союзники, і наші партнери в Європі і в інших частинах світу. Це означає, що Сполучені Штати не схлопнулися, не відійшли від світового лідерства, і вони продовжують підтримувати Україну. Тому ця, цей пакет допомоги є надзвичайно важливим не лише для України.
А от як ви гадаєте, яка позиція от щодо України буде в обох партіях, от в демократів і республіканців після виборів?
Ну, це залежить від результатів виборів, бо, зрозуміло, для Джозефа Байдена Україна є принциповою річчю. Це, я б сказав би так, його зовнішня політична спадщина. Він відчув, ну, ви знаєте, якщо подивитися в історію відношення до України з чотирнадцятого року, коли Барак Обама, він разом, йому здавалося, що Європа не є такою важливою, треба зосередитися на Китай. І європейські справи нехай будуть вирішувати власне європейці, і тому ми мали цей формат нормандський з Німеччиною, з Францією, які намагалися втихомирити Україну і дещо задовольнити Росію, щоб якимось чином примирити і, і не, не, не поширити цей конфлікт. І далі найголовніше, що Обама вважав, що Україна для Сполучених Штатів не становить якоїсь цінності, а для Росії навпаки. І е, Сполучені Штати програватимуть, якщо Росія почне ескалювати ситуацію, бо вони знаходяться далі, їм потрібно ці ресурси переводити на європейський континент. Тобто фактично було е, ну, ігнорування <coughs> перепрошую, будь-яких інтересів України, а також союзників по Є С і НАТО європейських з боку адміністрації е, чи то Обами. Далі Трамп, який, ну, йому була байдужа Україна, і навіть трохи він був ображений несправедливо на Україну, йому здавалося, що ми були на боці Гіларі Клінтон, що ми якимось чином втручалися в вибори, хоча насправді це були російські спецслужби. Но при ньому були професійні професіонали з питань зовнішньої безпекової оборонної політики, і тоді почали постачати Україні джавеліни. Ну і, власне, вже на, на час каденції Джозефа Байдена він зрозумів, що Росія серйозно збирається нападати. І ми знаємо, що в жовтні фактично двадцять першого року у них вже було розуміння, які плани, що збирається робити Російська Федерація. Вони намагалися стримати Росію, навіть припинили постачання Україні безпекової допомоги спочатку, а потім зрозуміли, що це незворотній процес, що фюрер руського миру вирішив все ж таки розв'язати маленьку переможну війну в Європі, і тоді вони навпаки почали допомагати Україні і сколочувати коаліцію на підтримку України. Можна критикувати Байдена за те, що вони не повірили в силу українського суспільства і, найголовніше, силу українських збройних сил, що вони будуть здатні на системну відсіч. І, власне, тому нам передавали лише джавеліни і стінгери, тобто таке легке озброєння. Ну, мені здається, що вони начиталися в підручниках історії про УПА, і їм здавалося, що десь там по посадках, по лісах будуть окремі групи військових бігати, а не буде такої відсічі системної, красивої, як ми бачили, ну, фактично в перший місяць-півтора. Ну і далі почали нам постачати багато чого, і Байден сказав, що це війна не просто за територію, це війна принципів міжнародного права і бажання нав'язати сфери впливу. Це війна авторитарного режиму, який зараз воює в Україні, але інші дивляться на результати цієї війни і можуть розв'язати такі воїни в своїх регіонах, і демократії, яка бореться за власне існування, я маю на увазі на Україну, а також інші демократії, які прийшли на допомогу. Тому за каденції Байдена підтримка Україні точно гарантована. Можна критикувати знов-таки за стратегію, яка була неефективна по стримуванню Росії і підтримки України, бо ця формула, щоб Росія не виграла, Україна не програла, вона веде до втрат з українського боку. Нас всього сорок мільйонів, а з іншого боку сто сорок мільйонів баби наражають, і зрозуміло, що ресурс великий є. Плюс Росію підтримує Китай, Північна Корея, Іран. За Трампа я не можу сказати, ви знаєте, і будь-який і аналітик Ц Р У, і будь-хто, хто займається Сполученими Штатами, бо Трамп вважає його найбільшим козирем його непередбачуваність. Він як може почати тиснути на Україну з першого дня своєї каденції, щоб ми відмовилися від власних територій, погодилися там на якісь інші умови Росії. Так само він може і через певний час чи одразу вирішити, що йому політично вигідно, власне, виграти цю війну з Україною і війти в історію. Він дуже марнославна людина, я сподіваюся, і ми маємо, я маю на увазі українська влада, українські дипломати, мають це використовувати для того, щоб заохотити його стати на бік України, показати, що він краще за Байдена, що він не обмежуватиме себе червоними лініями умовними, які є в головах Байдена і Джос, і Джейка Саллівана, його радника з питань національної безпеки, які обмежують можливість України застосування західної зброї по російській території. Тобто це може бути, тобто два варіанти, і, ну, знаєте, як в цьому анекдоті, як чи, чи ми зустрінемо динозавра, то вірогідність п'ятдесят на п'ятдесят. От, власне, з Трампом вірогідність обох сценаріїв, вона рівнозначна і тому складно передбачувати. Але дуже добре, що він розблокував допомогу, дуже, дуже добре, що він сказав, давайте дамо ну, цю позику навіть без грошову, і це, це добрий знак. Але з іншого боку, коли з ним спілкувався лорд Камерон, який відвідував його в Мар-а-Лаго, по результатах цієї зустрічі був прес-реліз офісу Трампа, де було сказано, обговорили питання, як припинити вбивства в Україні. Тобто не завершити війну перемогою, щоб агресор поніс покарання. Тобто це такі тривожні дзвіночки. Але в будь-якому випадку ми поки що не знаємо, хто буде президентом. Щодо Трампа є великий тиск, це судові справи. І нещодавно от з цими грошима, які він використав, щоб заплатити порнозірці для того, щоб вона не розповідала про їх стосунки і таким чином не заплямовувала його репутацію. Хоча, ну, Трамп така людина, <laughs> що складно, щоб щось його заплямувало, бо він фактично по всьому кримінальному кодексу пройшовся і є за що його, скажімо так, бачити в залі суда.
От, пане Олександре, до теми такої, яка палаючої, дискусійної, я би навіть сказала, про те, що українським чоловікам призовного віку призупинили надання послуг у консульських установах. І міністр закордонних справ Кулеба заявив, що ну, сидіти за кордоном і отримувати послуги від держави не вийде. І саме тому він дав доручення призупинити оце обслуговування чоловіків-біженців за кордоном. Що це, от, на вашу думку, змінить? Ну, до прикладу, чоловікам доведеться повертатися в Україну, чи навпаки, це може підштовхнути до навіть зміни громадянства?
Ну, це особистий вибір кожного, що робити для того, щоб твоя держава вижила. Ну, і зрозуміло, що всі не можуть воювати, але також і якщо ніхто не, не хоче воювати, це теж інша крайність. Я бачу тут, ну, дві проблеми. Перша моральна, і Кулеба сформулював її дуже точно, а є правова частина, бо я, наприклад, бачив в засобах масової інформації копію листа, який, ну, фактично дав доручення закордонним державним дипломатичним установам ну, припинити цю таку надання таких послуг. Це одна історія, але за великим рахунком це мало б бути рішення Кабінету міністрів України. Ми ж правова демократична держава, і тому навіть такі непопулярні рішення мають бути бездоганно оформлені в юридичному площині. Далі такі рішення мають бути з нюансами. Бо якщо людина перебуває на законних підставах, або, наприклад, вона має той же самий військовий квиток, щоб вона мала можливість отримати ці послуги, які держава зобов'язана надавати за великим рахунком. Вона ж існує для того, щоб власне були ці відносини з громадянами і надавати ці послуги. Тому мені, мені більш турбує оця складова, щоб ми вели себе цивіліз-, цивілізаційно в плані правовому. А інше питання, що це непопулярний крок, зрозуміло, непопулярний крок, але ми знаходимося в доволі важкій ситуації, і, звичайно, що органи влади намагаються знайти будь-які ресурси, щоб залучити людей до захисту батьківщини. Що оберуть українці з українськими паспортами, чи то інший паспорт, якщо вони що його не мають, чи то, ну, розірвуть відносини з державою Україна, ну це вибір кожного окремо. І зрозуміло, що це певні є незручності для тих, хто є добросовісними, які не порушують законодавство, але є ті, хто, зрозуміло, не хоче допомагати і в такий крайні складний період для держави, для, для українського народу.
Пане Олександре, а от на вашу думку, наскільки законна от така заборона? Ну, зрозуміло, що окрім прав є і обов'язки, один з яких захищати державу, але чи не виглядатиме для наших закордонних партнерів оце така сегрегаційна політика через поділ громадян на більш правильних і менш правильних? Ну, вже не кажучи, от, що ці люди можуть стати новою гуманітарною проблемою для країн, в яких вони проживають.
Ну, Німеччина вже заявила, що статус українських біженців в Німеччині жодним чином не зміниться. Ну і зрозуміло, що європейці керуватимуться передусім власним законодавством, і якщо люди зареєструвалися як біженці, то, то щодо них не буде застосовуватися жодних якихось там каральних заходів. І це абсолютно зрозуміла європейська практика. Щодо, ну, правових засад, як я вже сказав, що потрібно, я не знаю, можливо, вони і оформили це рішенням Кабінету міністрів, бо Кабінет міністрів визначає правила, визначає норми, якими керуються наші консули, і, звичайно, якими керується те ж саме державне підприємство «Документ», і видаючи ці, ці, ці документи українським громадянам. Тому, мені здається, це найголовніше, що слід зробити. Непопулярне рішення так, але воно точно бути, має бути бездоганно в юридичній площині, і якщо цього не зробили, то, звичайно, за короткий час треба це зробити.
От цікаво, пане Олександре, ще цікавий ще візит до Китаю державного секретарю США Ентоні Блінкена. Він же розпочався, і офіційно цей візит має на меті зміцнення двосторонніх зв'язків, але ну, є підозра, що однією з головних тем стануть санкції проти Росії. А ви як гадаєте?
Ну, там цілий комплекс питань. Ну, за великим рахунком, по результатах саміту Сі Цзіньпін Джозеф Байден було обіцяно деякі речі і безпосередньо для Сполучених Штатів, наприклад, як проблема фентанолу, цього прекурсору синтетичних наркотиків, а Китай є найбільшим постачальником в Сполучені Штати, і це велика соціальна і політична проблема в, в Сполучених Штатах. Звичайно, що вони хочуть нормалізувати і принаймні не погіршити економічні відносини. Обидві сторони зацікавлені в торгівлі, але є нюанси. Є нюанси в тому, що Китай займається промисловим шпигунством, він краде технології, він примушує західні компанії, які функціонують на китайському ринку, ділитися такими технологіями. Ну, до речі, дуже цікаво, що і Шольц нещодавно там розмовляв з китайцями, і буквально під час його розмов було заарештовано двох, ну, точніше, там був один помічник депутата від крайньої правої партії німецької, і двох людей в Лондоні заарештували, яких звинуватили в роботі на китайські спецслужби. Звичайно, китайці все це відкидають, кажуть, що це просто намагання ну, тиску на, на Китай, що це не спрацює. Тобто це такі, такі, такі питання. Ну і, звичайно, що питання України також буде, бо Китай є найбільшим помічником Російської Федерації, бо купує, хоч і за безцін російські енергоресурси, але таким чином дає валюту Путіну, який він використовує для ведення війни проти України. Китай постачає товари подвійного призначення, комплектуючі, ті ж самі чіпи. Я вже не кажу про ширпотреб і ті ж самі машини. І Китай, дякуючи російському ринку, що звідти пішли західні компанії, фактично є номер один по продажах електронних автомобілів. Тому всі ці питання будуть, але я не певний, що вони дадуть великий результат, бо Китай не хоче, щоб Росія програла, він не хоче, щоб тиск на Росію збільшився. Він хоче, щоб, ну, фактично, якщо не заморозився конфлікт, то принаймні Російська Федерація не програла. Він точно не є на нашому боці, незважаючи на красиві слова, що вони не почали цей конфлікт, що вони не підкидали хмизу в багіття, що вони неупереджений посередник, і ще в двадцять третьому році запропонували дванадцять пунктів, яким чином можна розв'язати українську кризу, як вони досі називають нашу війну. Тобто вони граються, і сенс цієї гри є те, що Росія їм потрібна, вона інструментальна. А якщо Росія програє, це означатиме, що Захід, передусім Сполучені Штати, сконцентрують всі свої ресурси на стримуванні Китаю. І це, зрозуміло, в стратегічному плані невигідно Китаю. Ну і плюс програш України в цій війні буде позитивним сигналом Сі Цзіньпіню, що Захід не спромігся допомогти Україні настільки, щоб ми виграли чи вистояли, і таким чином тоді можна приступити до захоплення Тайваню. Тобто всі ці міркування, вони в головах китайських стратегів точно є, і чи навряд вони погодяться, ну, відмовитися від своїх стратегічних цілей для того, щоб задовольнити пана Блінкена під час його візиту.
Ну, от, власне, що цей візит відбувся одразу після поїздки до Китаю канцлера Німеччини Шольца. От, як ви гадаєте, тут є взаємозв'язок? Ну, можливо, от Шольц бачив якусь таку, ну, хитку, скажімо так, позицію Пекіну щодо подій в Україні, і США спробують скористатися нею.
Ні, абсолютно, це планований візит, і хиткої позиції в Китаї не бачу, тобто вони впевнені, ну, ви знаєте, тут це таке філософське на годину питання. Ви ж добре пам'ятаєте, принаймні з підручників історії, з фільмів, що комуністи, більшовики, вони законцентровані стають, ну, через певний час, і потім вони фактично намагаються нав'язати власну реальність іншим, вони не терплять якоїсь альтернативної думки, ну, а особливо це характерно для Сі Цзіньпіня. Він, ну, на останньому з'їзді вивів останнього, ну і це не опозиціонер, а останню людину, яка могла би становити йому альтернативу в думках, це попередній прем'єр Китаю Ху Цзіньтао. Тобто зараз навколо Сі Цзіньпіня виключно однодумці, які підтримують його порядок денний, а цей порядок денний – це фактично досягнення гегемонії Китаю, зокрема і шляхом взяття під контроль передусім Тайваню, а також цих територіальних вод і контроль над ними. Він забезпечить гегемонію Китаю в Індотихоокеанському регіоні, ну а відтак і в світі. От, власне, тому я не бачу хиткої позиції. Інше питання, що Китай, незважаючи на його розміри і демографію, знаходиться в передкризовому стані. Ну, перше, китайці в перспективі не будуть мати можливість насолодитися всіми всіми благами економічного розвитку. Кілька десятиліть по два двозначні цифри росту Б В П були. Це, цей період завершився. Другий момент – шалені внутрішні проблеми. На додаток до тринадцяти трильйонів зовнішнього боргу є порядка сімнадцяти трильйонів доларів боргів містечок і провінцій, які, звичайно, що роблять крихкою цю економіку. Далі це фактично є така бульбашка нерухомості. Є великі дві компанії з великими заборгованостями. От минулого року вони уникнули банкрутства. А якщо відбудеться банкрутство, це може повторитися історія з Сполученими Штатами дві тисячі восьмого року, коли вторинний ринок нерухомості спричинив фінансово-економічну кризу, яка ну, завдала шкоди всім країнам світу, тобто розповсюдилась. Китай також може спричинити таку кризу. Ну, я вже не кажу про соціальне, соціальну нестабільність, передусім те, що відбувалося під час ковіду, і всі ці речі показують, що Китай зацікавлений в стабільних відносинах і з Європейським Союзом, і Сполученими Штатами для того, щоб вирішувати свої внутрішні проблеми через залучення інвестицій, які, до речі, теж тікають з Китаю, передусім в Індію, а також інші країни того регіону. І, власне, вони хочуть стабілізувати ці відносини. І у них є баланс між тим, що вони хочуть отримувати всі блага системи, в якій вони працюють, і більш-менш нормальні відносини з Заходом, ну а також реалізація стратегічних своїх цілей, от набуття статусу гегемону і підтримка Російської Федерації як молодшого партнера.
На завершення прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак заявив, що Великобританія переводить свою військову промисловість в режим воєнного часу. От вони до чогось готуються, чи це більше для допомоги України це роблять?
Ну, британці є прагматичними, це дуже дивно, що вони, ну, врешті-решт, через два роки широкомасштабної війни зрозуміли, що такий конфлікт вони не потягнуть, що у них тих же самих снарядів буквально на кілька днів, бо вони прорахувалися, їм здавалося після розвалу імперії зла, що не буде широкомасштабних конфліктів в Європі, що можуть бути лише експедиційні операції десь за морем або миротворчі операції. Ну і зараз вони зрозуміли, що Росія може почати конфлікт з країною-членом НАТО, і, звичайно, вони як союзники мають прийти на допомогу. Ну, і для того вони мають бути готовими. І вони також розуміють, що вони фактично проїли цей так званий peace dividend, тобто дивіденд миру, тобто ті гроші, які під час холодної війни витрачали на оборону, а після розвалу Радянського Союзу вони фактично проїли. Зараз вони хочуть наростити все це. Це дуже добре вкладається в концепцію «Глобальна Британія». Після виходу з Європейського Союзу британці переосмислили своє місце в світі, і вони вважають, що вони мають відігравати важливу роль не лише на європейському континенті, але в кількох інших місцях. Ну і плюс також слід віддати належне, що в дві тисячі чотирнадцятому році британці зрозуміли загрозу з боку Російської Федерації, вони почали допомагати Україні, передусім військово-морські сили, тобто для них Чорне море було в пріоритеті. Ну і також вони нам дуже допомагали, якщо не обсягами, хоча вони на третьому місці після Сполучених Штатів і Німеччини знаходяться по обсягах безпекової допомоги, але на початку вони давали нам ті системи, які боялися давати американці і тим паче інші.
Це і Storm Shadow ракети були, і перші танки, і перші гелікоптери, і багато чого іншого. І вони не бояться оцих червоних ліній, <clears throat> які малюють собі американці в своїх головах. Тому Британія розуміє можливість потенційного конфлікту з Росією і розуміє, що цей конфлікт можна уникнути цього конфлікту виключно, коли вони готові до застосування зброї, що в них є достатньо цієї зброї. Ну і, звичайно, допомога Україні, вона є в пріоритеті, пакет п'ятсот мільйонів, який було нещодавно оголошено, він точно стане нам в нагоді. Тобто британці розуміють, як досягати миру через силу.